Колеги, вітаю, з вами DuxaUA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer три Tiberium Wars кампанію за Скрінів, фінальну кампанію з цих трьох. Е, вона міні в нас кампанія. В минулій місії ми були в Лондоні, наводили шорох е, на аборигенів і не давали їм, е, точніше, відволікали їх від будівництва нашого переділа, так званого. Нейтралізуйте оборону Мюнхена. У разі успіху ви отримаєте підкріплення для захоплення всього регіону.
Протяженность линии фронта вызвала необходимость создания дополнительных узлов связи.
Угу.
Приступите к операции. Кровь богов еще не готова к преображению. Сборщики не могут собирать то, чего нет. Теперь мы можем возвращаться?
Повелитель требует новых данных о туземном населении. Сбор крови богов не главная цель. Продолжайте операцию, начинайте укрепление пределов. Войска туземцев разобщены. Победа наша!
Бля, хто ж вони такі? Медузи якісь літаючі? Е, я так розумію...
План принят. Точки развертывания определены. Приступаем к началу строительства. Военные действия начинаются.
Так легко. Ніхуя собі. Я так розумію, кров богов — це Тіберій. Ось. І вони його якраз приїхали збирати. Вони їм заразили нашу планету. Е, і тепер, якби, він здетонував, і все. І вони поняли, що це для них сигнал. Е, рівень розвитку аборигенів е, дуже перевисив очікуваний. Місцеве населення є серйозною угрозою. В ході відволікаючих ударів по скопленням аборигенів в секторі два п'ять континента три були виведені зі строю два великих, два наших корабля-розвідника. На борту цих кораблів знаходилися дані, що необхідні для будівництва приділів. Зараз ці дані знаходяться на території супротивника. В районі падіння кораблей зафіксована значна активність місцевого населення з ярко вираженим центром. Знищіть цей центр, щоб взяти район під контроль і забезпечити безоп... е- безпечну е- висадку підкріплень. Let's go.
Поступило сообщение.
О, танки.
Отправьте манипулятора на заставу к востоку отсюда.
Угу.
Пусть манипулятор воздействует на казарму, так мы получим контроль над их инженером. Получено дополнительное задание.
Що таке маніпулятор? Маніпулятор не має померти.
Обнаружен противник.
Телепортація. Ой.
Данные были обновлены.
Ой. Ой-ой.
Объект атакуют.
Я тільки не можу зрозуміти. А він вміє, типа... Ага, тільки один об'єкт він може контролювати. Окей. Що, а, а як мені їх сфідить?
Принял чеку.
Іми?
Вперед! Мы здесь!
А, мені не треба іми фідить, я поняв.
Выбьем их!
Мені вони потрібні.
Сейчас как рванет.
Опа.
Пішли далі.
Ты смотри-ка.
Ага, тут буде.
Объект потерян.
Отут буде важче. Ну нехай помирають. Далі вони мені вже не потрібні.
Объект атакуют.
А є якийсь максимальний range? <gasps> От сука, а що там таке?
Сейчас как рванет.
Та вмріть вже, блядь.
Получай!
Ой, там ще є мужички. Я їх вже не виб'ю. Окей, а як мені тут пройти? Ага, я кулеметку не можу брати під контроль. Ага. Пізда мені, да? Угу.
Задание провалено.
Угу. Блять, тут треба все дуже поступово робити. Окей. Все, я поняв. Я гранатчиками спочатку виношу три хати, потім беру танк. І, напевно, з танком теж щось виношу. Зараз будемо дивитися, погнали. Перший млинчик комом. Ну я ще ж. А, ну я ці танки, напевно.
Поступило сообщение. Отправьте манипулятора на застройку.
Я ці танки, напевно, не перевезу, бо вони дуже далеко. Так, це що медичний? Медичний мені поки не треба.
Обнаружен противник.
О, гранатчики.
Данные были обновлены.
О, куди?
Объект атакуют.
Ні-ні-ні-ні. Не треба цього.
Куда кидаем?
Блять, ну тут вже відразу танк.
Мы здесь!
Розумієте, в чому проблема? Може, мені оці все ж таки потрібні?
Ты смотри-ка!
Так, давайте поки основне, це вибить оце все з будівель.
Аккуратнее. Марш, марш!
Друга будівля є.
Объект потерян.
Достань гранату, будет праздник!
Тепер третя будівля. А тут аж два танки, тут він навіть не один.
Нам туда.
Добре. Все, з будівель все вибили.
Аккуратнее.
Поїхали тепер брати танк. Блять, ну мені не можна. О, оце ідеальна для мене історія.
Объект атакуют.
Целюсь.
Ага, не ідеальна історія.
Так точно.
Забули.
Отправляемся.
Забили, забули.
Бронетехника, вперед! Понятно. К бою готов.
Блять. Мені по факту треба, щоб він оцю кулеметку зламав.
Броня крепка.
Щось він не дуже це зробив, і там вже нові гранатчики з'явилися.
Заряжай, еще!
От сука. Давай, ламай, ламай, ламай.
Объект атакуют.
Ой, блядь, не, не!
Огневой контакт. Бронетехника, вперед!
Все, все, звалюй, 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 мій маленький.
Так точно.
А, є радіус, да, таки?
Заряжай, еще! Навожу прицел.
Ну йди зачави, блядь.
Сжечь их.
Що ж ти такий слабкий, блядь?
Целюсь.
Все, дави їх. Все, чави, чави, чави.
Понятно. Отправляемся.
Окей.
Жду приказов.
Добре, продовжуємо. Все, це я зніс,
Так точно.
Обнаружен противник.
правильно? Тут я зніс цю історію.
Отправляемся.
Вас слушаем.
Объект атакуют.
Бронетехника, вперед! Понятно.
Окей, а що ж там далі? Я ще не бачу. Тут я підхилився.
Заряжай, еще! Вижу противника.
О, тут ще одна є. Блять, тепер оцю треба ламати.
На связи.
Це медичний? Іди підхилься. Блять.
Экипаж к охоте готов. Навожу прицел. Отправляемся.
Все, тут ламається. Добре. Добре.
Объект атакуют.
Блять, ще один їде. Ну, нехай ламає. Я його заберу. А, там ще два їде, по факту. Ну, щас ми
Объект потерян.
швиденько візьмемо, отак зробимо.
Заряжай, еще!
Тепер питання, чи можу я проскочити? Телепортація військ. Блять, він вижив. Іди помри.
Ну что там?
Іди помри. Чекайте, а це я можу оце...
Укажите цель. Объект атакуют.
А, я можу це по всій мапі робити. Почекайте. Так це дуже важлива новина, а я ж цього не знав. Реально я це можу?
Укажите цель.
Так. Блять, а це треба, типа...
Укажите цель.
Чекайте, ще раз. Ні, не можу, да, я так зробити таке?
Укажите цель.
Так. А, я можу так зробити. А, так тепер все понятно. Що це дає?
Обнаружен противник.
Все, стріляйте. Пем, пем. Бля, їбать у них демедж, конечно, цих танків. Ці танки мені подобаються. Давай, ламайте, ламайте. Мені подобається, що це додаткова ціль. Але насправді це реальна ціль. Ну, не реальна, а... ви поняли, основна.
Постройка захвачена.
Є.
Доступны новые постройки.
Ага, ну ще не є. Там ще є он турелька. Окей, мені треба інженерів зробити.
Подготовка.
Робимо.
Объект атакуют.
Чого ти не стріляєш?
У меня все коды.
Задание выполнено.
Добре.
Поступило сообщение.
У меня все коды.
Подтверждено местонахождение энергостанции. Используйте инженера для ее захвата.
Окей.
У меня все коды.
Блять.
Инженер прибыл.
Блять, шкода наші танки, якщо чесно. А я ж зарадить навіть ніяк не можу, да?
Объект атакуют.
Певно, не можу. Ай.
Объект потерян.
Сука. Ну да, якщо віддам казарму, вони ж почнуть будувати щось своє.
Начинаем? Понял. Хорошо.
Тепер цікаве питання. Чисто на засипку. Хе, а там є ще турелі?
Понял.
Бо якщо там ще є турелі, то це піздець.
Инженер прибыл. В пути.
На базу напали.
Що сталося?
Все готово.
Тут вообще ці турелі.
Там чисто?
А, вони типа свої. А, я міг танкам не фідить.
Понял.
Ну, я сподіваюся, що мені дадуть нові, нові війська.
К работе готов.
Задание выполнено.
Так. Зашибісь. Що далі?
Поступило сообщение. Оборонный периметр ГСБ отключен. Используйте подкрепление для уничтожения войск ГСБ к северу отсюда.
Чуєте? У мене є цікава ідея. Блять. Так. А ну дивіться.
Укажите цель.
Ми ж можемо телепортувати війська, правда?
Начинаем? Иду.
Прибыло подкрепление.
А чо я не можу?
Там чисто?
Объект атакуют.
До связи.
А чо я не можу захоплювати їм?
Понял. Иду.
Типа треба своїми?
Там чисто?
Бля, прикол. Окей, так давайте його заховаємо. А, і все, у мене тільки підкріплення. Ні, ну це теж непогано.
У меня все с собой.
А я не розумію, чого я захоплювати не можу.
Инженер прибыл.
Повышение подтверждаю.
Ладно, в мене наче тут вообще нормальна армія далась мені.
Объект потерян.
Так, треба їх відразу законтролить, бо їх шкода. Бо вони помруть першими. Давайте їх проклікаємо.
Объект атакуют.
Бля, оце вторгнення, оце я понімаю. Мені б, конечно, цих... Все, я їх наче виділив, окей. Полетіли, потроху будемо все знищувати. Ні, армія у нас нормально нам дали, їбейшу, мені подобається. Армія в нас... Ой, блядь, там вже все, там вже авіації, по авіації працюють наші. Поїхали тоді.
Объект атакуют.
Блядь, там працюють по авіації. І жах. Так, поїхали потроху. Це нахер. П П О треба першим ділом ламати.
Объект потерян.
На мій погляд. Все, поїхали. Анігілятори. Ну щось вони так повільно.
Повышение подтверждаю.
Блять.
Объект атакуют.
Тут ще всі ППОшки працюють.
Блять, авіацію там мені зносять швиденько. Ой-ой. А навіщо вони так, так близько підлетіли, насправді, я не розумію. Це ж помилка, вони ж можуть здали, здалека, здалеку дуже бити. Чуєте, а що там інженери в мене ще живі?
Я разберусь.
Давайте відродимо анігілятора.
Пути. Там чисто?
А, його вже знищили повністю.
Объект атакуют. Повышение подтверждаю.
Давайте, давайте, блядь, добиваємо. Є. Все, це все є.
Объект потерян.
Це все є. Окей, авіацію ламаємо. Ну, проти, про, проти авіаційні споруди.
Объект атакуют.
Піхоту нахуй. М С Ц відразу нахуй. Бля, а хто такий залп? Це оці мужички такі залпи дають.
Повышение подтверждаю.
Що то у них якось демеджа занадто багато, наче в цій місії. Ну окей. А, в мене ще тут три недобитки є. Зашибісь, можна їх пустити. Блін, вони їх вообще ваншотують, подивіться. Тупо ваншоти відбуваються страшні. Ну, просто чудові насправді, нічого страшного тут нема, аборігени на це і заслуговують.
Объект атакуют.
Вони щось навіть супротиву сильно не дають. Окей. Все, ця місія є.
Задание выполнено.
Е, ну там просто трішки треба було зрозуміти, як працює цей маніпулятор, але в цілому ця, звісно, ікс три легше, ніж попередня.
Дополнительное задание выполнено. Данные были обновлены.
А то ікс чотири.
Задание выполнено.
Коли дають таку армію, просто треба насолоджуватись, що ми робили. дев'ять хвилинок. Що є. Окей. Коротесенько сьогодні, друзі, але нічого, це розогрівчик перед Хорватією. Е, дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. З вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.